Переплетіння та заміщення. Що з тобою насправді? Чиє життя ти проживаєш? Своє чи родове? Переплетіння – це коли ти повторюєш чиюсь долю, навіть якщо ніколи не знав чи не знала тієї людини. Ти ніби йдеш по чужій траєкторії. Ті самі стосунки, ті самі кризи, ті самі втрати. Заміщення – це коли ти носиш чужі почуття – сором, страх, провину, тривогу, які не твої за походженням. Це емоції, які хтось не прожив, і вони тепер живуть у тобі. Переплетіння про події, заміщення про емоції. І це різні архітектури родових програм. Але найгірше, коли вони активні одночасно. Ти повторюєш чужу історію і переживаєш чужий біль. Це не містика, це системні механізми передачі досвіду та стресових патернів по поколіннях. І найважливіше, це все можна виявити і розв'язати. Хочеш зрозуміти, що працює в твоєму роду? Переплетіння чи заміщення? Напиши «ДІАГНОСТИКА», і я допоможу розкласти твою родову систему по поличках.